Дорогі мої випускники, сьогодні ваш день, ваш час сяяти. Ви довго йшли до цього моменту, наполегливо вчилися, долали труднощі. І ось нарешті ви на межі нового, захоплюючого етапу життя. Сьогодні перед вами відкриваються безмежні можливості. Ви можете обрати будь-який шлях, продовжити навчання, здобути нову професію, мандрувати світом, творити, закохуватись, творити власну історію. Пам'ятайте, кожен з вас унікальна особистість, неповторна й талановита. Не бійтеся бути собою, відстоюйте свої мрії, йдіть за покликом серця. Життя сповнене випробувань, але ви сильні, сміливі й готові до них. Вірте в себе, адже у вас є все, щоб досягти неймовірного. Нехай ваша юність буде яскравою, насиченою, сповненою неймовірних вражень та досягнень. Бажаю вам мирного майбутнього, сповненого нових можливостей та успіхів. Я вірю у вашу силу та стійкість. Пам'ятайте, що ви творці свого життя. Бажаємо вам, нехай кожен день буде наповнений цікавими відкриттями. Навчайтеся з радістю та відкривайте для себе нове. Вірте в себе та свої сили.
Ніколи не здавайтесь та не зупиняйтесь на досягнутому. Нехай у вас завжди буде тільки гарний настрій. Сміливо йдіть за своїми мріями.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Я мрію про скорішу перемогу та зустріч з усіма родичами та друзями.
Мрію про скорішу перемогу, мрію подорожувати, мрію поїхати на море всією родиною.
Я мрію, що ми, як майбутнє покоління, додамо яскравих барв у наш сірий та смутній час.
А я мрію про мир. А я хочу перемоги.
Я мрію про щасливе майбутнє.
Я мрію повернутись додому.
Я мрію, щоб всі діти були щасливі.
Там здійснені мрії чекай,
Дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато чекай,
Дитинство не втрачай.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Надії, там здійснені мрії, чекай,
Дитинство не зникай.
Дорогі наші учні, нехай ваші канікули будуть сповнені сонця, радості та незабутніх моментів. До зустрічі в новому навчальному році!